Всіх вітаю! З вами Марія. І давайте роздивлятись кавові підказки. Про що розповість і про що попереджати буде. Дивіться, одразу впадає в око людина, яка... Зараз, хвилинку, вона, дивіться, чоловік, який, знаєте, от його як роздува від якоїсь образи, фінансової образи, десь йому як не додали грошей. Двох людей буде як, знаєте, як накручувати, як настраювати проти когось. Ну, це конкретна якась людина його образила, він навіть знає хто. Це може бути ситуація, яка, от, наприклад, як на роботі, знаєте, не доплатили, не додали, або обіцяли якусь доплату, але так не сталося. Ну, людина не дочекалася тієї оплати. Тут якась така ситуація, коли він як на пальцях буде людям показувати, що, що ви робите, як так можна. Знаєте, людину емоції аж переповнюють. Людину, ну, от як, знаєте, от образили, але не треба було, не можна було так. Ну, якась така нечесна гра. Будете, я маю надію, що це то не вас так образили, а що ви просто будете вислухати якусь таку ситуацію про чоловіка. Або від чоловіка. Може, сама людина вам буде щось говорити. І піде, піде цю ситуацію влаштовувати. Людина просто так це не залишить. Ну, воно то і правильно. Потім, дивіться, якщо ми вже про робочу ситуацію почали, то давайте вже і продовжимо. Так, дивіться, тут вже жінка. Тут якийсь такий, знаєте, день, коли образи будуть як вилазити. Тут вже жінка стоїть і розмірковує. Серце наповнюється такою ситуацією, якоюсь важкою для людини. Тут образи. Тут, розумієте, може там чоловік просто роз, розкопувати буде якусь ситуацію, але вона може, ну, як не однієї людини стосуватись взагалі-то. І тут багато розмов. Тут розмови, які чіпляють одна одну теми, і далі більше.
Дивіться, тут, я так розумію, що це все один і той чоловік, який, знаєте, рухається, рухається. От він, от він цю ситуацію не полишає, він йде по людях і, знаєте, от шукає винного. Там як ланцюжок якийсь тягнеться. Далі дивлюсь, які ще кавові підказки. Тут навпаки, дві людини, розмова, ну, на роботі про що? Про гроші. Розмова, яка йде одне одне чіпляє, тут теж, тут, знаєте, як по різних кутках люди е, спілкуються. Може, це один єдиний якийсь колектив, але люди по-різному розуміють кожен свій, ну, от як свою справу, як свої, свій вклад, так будемо мовити, свій вклад в єдине ціле. І кожна людина якось так, знаєте, про когось перешиптується. Є такі ситуації. Тут, наприклад, може бути ще ситуація, коли треба скорочувати штат, і люди кулуарно вирішують, кого будуть з колективу просити йти. Потім ситуація показана, тут показаний чоловік, який змінює це за власним бажанням. Він щось змінює, він не йде зовсім з колективу, але він, як, знаєте, посаду міняє і з більшої посади на меншу, щось зменшується для нього. Ну, і зарплатня, ну, воно все там чіпляє. Це обговорене, це вже вирішене питання, це, ну, так от якось воно йому треба. Там за, за його якимись такими там думками, ну, щось він там себе, собі вбачає таке, так йому треба. Тут може бути ситуація, коли людина не відчуває в собі сили тягнути вже ту роботу, ту посаду, на якій зараз, яку зараз займає. І вважає, що буде, ну, це за справедливе таке, знаєте, що я готовий своє крісло передати іншій людині, але я зовсім йти не хочу. Така ситуація. Далі дивлюсь. Так, це щось, щось воно зрушується у людини з місця і розвалюється трошки. Ну, людина так, знаєте, свідомо йде на ці зміни.
Так, далі. Знаєте, що мені не подобається взагалі? От, от я трошки повертаюсь до тієї ситуації, коли людина з образою починає щось розкручувати, щось, такі якісь подробиці витягувати, ну, як на світ, знаєте, маски зривати в колективі. Мені не дуже подобається усмішка цього чоловіка. Знаєте, з якоюсь такою, як подлянкою. Він от як очікував, що хтось там, як знаєте, ну, от тільки помились, і я вже тобі це не пропущу, не прощу. Така якась ситуація, як очікує людина, щоб хтось там спіткнувся, щоб хтось там, знаєте, дав йому, ну, привід вже по повній там розкрутити ситуацію. Така, знаєте, посмішка не дуже. Далі дивлюсь. Далі. Давайте вже особисте життя побачимо. Так, мені тут вагітна жінка показана, якій треба дуже-дуже, знаєте, як обережніше до себе ставитись. А жінка, я розумію, що вагітність, то, <laughs> знаєте, ну, ну, то такий стан у жінки, який не вважається, ну, хворобою, так? Але тут показана ситуація, що трошки обережніше до себе треба ставитись. І обережніше ставитись до... Тут дуже, знаєте, от, ну, там гормони, все таке, настрій. У жінки дуже падає настрій. Треба якось, щоб люди, які в сім'ї, там родичі, да, щоб вони постарались їй якось той настрій піднімати, бо, знаєте, стресова якась така, мені показана людина, як у стресі. І, ну, як знаєте, всього боїться, і таке якесь зневірення до себе, до оточуючих. Якась така, знаєте, ситуація, коли от треба якось змінити її настрій. Може, то ви знаєте, може, то подруга, от щось таке.
Далі, тут ще показана ситуація, коли в сім'ї з когось таки злетить маска, і, і людина покаже себе, зараз дивлюсь, знаєте, покаже просто людина, яка себе вибілювала, старалась показувати себе якнайкраще. А виявиться, що коли людина розлючена, з неї вилазить усіляка там, ну, неприємна субстанція. Розумієте, так? Ну, чим наповнена, те й буде виходити з людини. Літери А, літера К є, літера Г. А, зараз ще тут літера Ш. І якщо я перевертаю, то літера Е. Ось такі літери. І це виявиться, от людина просто самотужки не може вирішити якесь питання і, знаєте, ну, покаже себе, як є. Так, далі дивлюсь. Слухайте, масок вже доволі багато. Тут вже чоловіча маска. Там, я б не сказала, там чоловік або жінка, там і так, і так можна сказати. Але тут дійсно тільки чоловіча маска. Знаєте, коли людина завжди хотіла, щоб її бачили дуже такою, ну, розуміючою будь-яку ситуацію, знаючою, що, що робити, як діяти в будь-якій ситуації. Але тут просто людина стикається з ситуацією, яка стосується от його самого. Він завжди вирішував чиїсь питання, а тут треба своє особисте питання вирішити. І людина розгубилась, просто не знає, що робити. Але я бачу, ну, я ж трошки далі дивлюсь, далі все буде добре. Там вдача показана для, для людини, але вона не буде швидкою. Просто показано, що ситуація закінчиться дуже, доволі добре закінчиться.
Ну, просто так, страхи. Тут, як, знаєте, як панічна атака трохи, таке от відчуття у людини, коли розгубленість така, що, ну, не звикла людина просити про допомогу. Навіть не вміє, так воно показано тут. Не вміє. І якось так не дуже вміє приймати допомогу оточуючих з особистого кола. Знаєте, коли не вміє піклування про себе прийняти з вдятні, вдятні, ой, вибачте, з вдячністю. Вже сьогодні забалакалась, вибачте, будь ласка. Трошки м'якіше треба бути цьому чоловіку. Ну, якось так показано. І дійсно далі буде, ну, все якось так воно проясниться і все буде добре. Але поки воно проясниться, тут людина встигне образити, тут жінка мені показана, може це е, дружина, може це, там, наприклад, там, сестра, може дочка, е, якась, ну, близька людина. На жаль, на жаль, своїми якимись висловлюваннями чоловік встигне, ну, образити людину. Не треба так. Нічого поганого ця людина не хотіла, вона просто хвилюється. двадцять дев'яте показано як число, яке, ну, як принесе перемогу в цій ситуації. Вона внутрі сім'ї. Вона така, знаєте, вона не те, щоб тільки в сім'ї буде вирішуватись, тут до когось звертатись будуть і просто там буде допомога, кваліфікована допомога. Але дивіться, як мені показана ця ситуація. Це як спочатку люди звернулись до когось, і виявилось, що не до тієї людини, щось там з хитрістю людина буде, ну, знаєте, як грошей собі заробити, але нічого ем, такого корисного не зробити. Це м, якось воно так швидко, як хтось підкаже, хтось як буде, м, Тут якось так людина, вона може і не дуже знайома буде цій сім'ї, але вона як підказку дасть. І може так, знаєте, як ненавмисно, так просто вийде. Буде так, так склались обставини, що людина потрапилась на дорозі і воно все відкриється. Так, давайте глянемо, що тут. А тут дивіться, тут ситуація, коли тут дійсно треба буде десь, десь вийти з кола сім'ї і піти, ну, як пошукати людину, яка висвітлить ситуацію. Тут не треба просто у відчай впадати, просто треба шукати людину, яка розтлумачить, як що робити. Да, дійсно. Так, як ми вміємо наших близьких ображати, то треба б м'якіше бути. Бо мені блюдечко, воно дублює ту інформацію, що поки пройде людина свої там складнощі, поки вона вийде з тих, з тих складнощів, вміє, ну, наробить там в сім'ї, що людина потім так просто ту образу не відпустить, вона там буде роками жити у серці, на жаль. І не вмієш попрохати пробачення. От що ще. Знаєте, якби людина вміла прийти і сказати, от дурень я, от ти ж розумієш, що я на нерві, не треба на мене там звертати увагу. Ні, не вміє. Не вміє, і це образа, ну, хіба то буде перша. Але ж вона така ж болюча буде, як і попередні всі. Далі, що тут ще? Тут показана ситуація, що коли у людини, от тут, знаєте, комусь треба прискоритись і дуже-дуже різко змінити свої справи. Тут ситуація, коли жінка десь вона вибігає із такого, знаєте, як замкнутого кола, коли такі якісь справи ніяк не могли там собі вирішити. От я бачу, що людина виривається.
Просто намагались якось так, знаєте, поступово-поступово вирішувати, але тут вже не буде бажання трошки так повільно все робити. Тут прискоритесь, і це буде дуже-дуже правильна тактика ваша. Бо тут, як знаєте, це вже як бажання таке змінити ситуацію, і воно вам вдасться, тож робіть. Така от філіжаночка вийшла. Дякую усім, хто її подивився. Всім бажаю, щоб ваші справи якнайкраще вирішувались і дійсно якнайшвидше. І так, як вам треба. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Нехай все буде у вас добре, нехай буде мир та злагода в ваших сім'ях, в ваших домівках і в вашій країні. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока!